Вітаю! Сьогодні 19 травня і це мій корисний сніданок. Сьогодні неділя, тому не витрачаємо багато часу на кухні. Так, це я залила окропом імбір. Так, хай настоїться. На сніданок млинці. Так, млинці з м'ясом всередині, з яловичиною. Так, тушкована яловичина, яку ми не з'їли. Тому я її перекрутила і ось так завернула. Так, щось не дуже гарно виходить з сметани. Вау! Ну, не знаю. Вийшло, як вийшло. Так, млинці на воді. А ви не знали, що млинці на воді можна смажити? Так, а я не знала раніше, що можна на молоці. Так що <laughs> ось так буду вживати млинці, а потім зап'ємо чимось. Поїла, дуже смачно, але ж побачила один жах. Так, і дуже сором бере. Так, волосинка була на тарілці. І я була в шоці спочатку, а потім убрала цю волосинку і поїла, бо вже 11 година, і я дуже хочу їсти. Але ж це жах. Так. І жах не в тому, що волосинку хтось побачить, жах в тому, що волосинки падають з голови, що вони слабенькі, так, і покидають голову. Ось це жах. Так, тому одразу вспомнила про це і достала оливкову олію. Так, потрібно намастити волосся і тримати 6 годин, 4-6 годин. Так. І це дуже-дуже саме перше, що допомагає. Так, так я і зроблю завдяки однієї волосинки, так, що попала у кадр. Ну добре. До речі, мені дівчина з парикмахерської розповідала, як вони відносяться. Спочатку, це якщо волосинка десь в обід попадає їм до їжі, вони відставляли цю їжу. А зараз, коли вона вже декілька років працює, так, виняли волосинку, викинули і далі вживають. Так що все це такі Відносини, да? Але ж потрібно допомагати волоссям. Так, потрібно. Ось це я і буду робити. Якраз сьогодні, що я приготувала, допоможе мені. Так, імбір я процедила, щоб він не плавав. І раніше зробила обліпіху. Перем'яла, залила окропом і процедила теж. І зараз це дуже багато. Так, додаю сюди. Отак. І це супер напій. Супер-супер. І ще додам мед. І буду таке вживати. А обліпіха дуже корисна, так. Обліпіха має багато вітаміну С, 100 грамів продукту 220 процентів добової норми. Так що ось така смакота. А ще вітамін А і каротин, це для зіру у обліпіхи. А ще я чула таке, якщо конів кормили обліпіхою, у них була грива шикарна-шикарна. Так що вживаємо обліпиху, і не буде таких у нас прикростей, як волосся на тарілці. Так. Все, ходіть здорові, побачимось, па-па.